Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Андріанна Веклич, я продюсер експертів і блогерів. Також я навчаю запускам в соцмережах. І сьогодні я би хотіла з вами поговорити на дуже-дуже актуальну тему, по-перше, і важливу, тому що я знаю, що цю тему дають на платних курсах, там інтенсивах і так далі. Але я вважаю, що ця інформація має бути доступна. І е, сьогодні ми поговоримо про те, як набрати перші тисячу підписників в Інстаграмі і заробити перші там сорок тисяч гривень через Інстаграм, знову ж таки. Е, чому я хочу підняти взагалі цю тему? Тому що насправді мені кожного дня, майже кожного дня в Директ приходить повідомлення, типу, що я хочу там, наприклад, я якийсь експерт, нумеролог, чи там лікар, чи ще хтось, хочу продавати свої, наприклад, послуги, консультації, чи робити запуски, але в мене немає особистого бренду, да, в мене немає там великої кількості аудиторії, мене дивляться тільки мої родичі. Як мені набрати цю аудиторію, бажано, да, там безкоштовно, і вже почати продавати свої послуги. Тому давайте сьогодні про цю тему і поговоримо. Чому я можу взагалі говорити на цю тему, да? Хто я взагалі така, особливо хто мене бачить на ютубі вперше. Я за останній рік набрала самостійно п'ятдесят тисяч підписників, ви бачите зараз на скріні, і набираю їх постійно, і ви знаєте, що е, я, до мене приходить дуже багато людей, які, наприклад, там за п'ять років свого ведення блогу, ну, ледве-ледве набрала там двадцять-тридцять тисяч підписників. Я за останній рік набрала п'ятдесят. Тому в цілому я дуже сильно розумію саме в наборі аудиторії, і в мене є клієнти, одна з останніх, наприклад, яка в мене е, саме на продюсуванні, які ми набрали сто тридцять чотири вже тисячі підписників е, через Reels, <laughs> тобто повністю безкоштовно. Тому, в принципі, ви можете зараз сісти, взяти ручку, листок і записувати, тому що цю інформацію мало хто ділиться так прям детально, а ще й взагалі піднімає цю тему. Окей, ми розібрали, що я вмію набрати аудиторію, чи вмію я заробляти. Я за останні два роки продала на сімнадцять мільйонів гривень на охопленнях від сто десять в сторіс. Тобто у мене було дуже багато клієнтів, які ми робили запуски, запускали їхні курси, продукти і так далі. І я була в ролі продюсера, і ми заробили сімнадцять мільйонів гривень, ну, разом з, зі всіма цими клієнтами. Тобто я гуру в продажах, це вже, вже говорять за мене і інші люди, і учні, і мої клієнти. І про це говорю там, да, не тільки я, це говорять мої цифри, мої результати і, знову ж таки, мої клієнти. Давайте відразу до конкретики. Я не ненавиджу просто, коли льють воду і сама це не роблю, тому я прикріпила вам презентацію для того, щоб ви могли собі навіть поскрінити її. Що може дати блог на тисячу підписників? От представимо, що я, наприклад, Катя, я продаю, давайте представимо, що я, наприклад, лікар або будь-яка ваша ніша.
І я хочу набрати в інстаграмі тисячу підписників. Я собі задам питання, а навіщо мені ці тисячі підписників? Звичайні цифри. Якщо у вас будуть тисячі підписників не накручені, там, я не знаю, ще щось, то ваші охло-, охоплення в сторіс будуть сто, сто, двісті п'ятдесят, можливо, якщо ви супер класно будете вести сторіс, вас люди будуть любити, у вас можуть бути навіть п'ятсот і вісімсот, е, охоплень в сторіс. Але давайте прям я дам звичайну статистику, це там сто, двісті п'ятдесят в сторіс. І це ідеальні охоплення, щоб заробити свої перші сорок, там, тире сто тисяч гривень. Я, давайте теж на своєму досвіді, я це не вносила зараз в презентацію. Коли, боже, це була весна, дві тисячі двадцять третій рік, е, я вже тоді була продюсером, я запускала інших, е, експертів, клієнтів, але я трошечки не вела свій блог, знаєте, була таким сірим кардиналом. Ну, на це повпливало дуже багато інших моментів, в мене не вистачало часу на ведення свого блогу і так далі. Але тоді я вже продюсувала, і я вже тоді була дуже класним ес ем ем-щиком. Тобто у мене вже було по тринадцять проєктів одночасно. І тоді я вирішила, що я буду запускати свій перший курс по ес ем ем. Тобто я до цього взагалі нічого не запускала. Тобто у мене навіть не було ніяких безкоштовних там матеріалів, Ютуба не було, Телеграму не було, нічого такого не було. Тільки от я, знаєте, так думаю, ладно, запущу. І у мене тоді були охоплення до там двісті в сторіс, там типу сто п'ятдесят може було. Ну, коли я прям робила прогрів, там сто сорок, вот так от. Тобто невелика кількість. І я за один місяць заробила з запуску свого курсу з чеком чотириста доларів майже п'ять тисяч доларів. Тобто, вже не пам'ятаю, чотири вісімсот чи чотири дев'ятсот це було в грив-, в доларах. Вот. Тобто ви маєте зрозуміти, що якщо у вас охоплення до двохсот, до трьохсот в сторіс, ви спокійно можете заробляти, роблячи запуски. Просто важливо мати позиціонування, важливо розуміти систему, важливо мати чіткі інструменти і, в принципі, е, постійно це систематизувати. Я прикріпила вам на презентації просто прямий приклад, щоб ви мені ще більше вірили, довіряли. У мене була учениця в академії, це Каріна, вона прийшла до мене як е, новачок, хоче стати продюсером. І вона запустила курс своєму клієнту. Цей клієнт, це була Рената, от тут на скрині є. Вона була репети-, вона є репетитором англійської мови. І вони зробили курс, е, з англійської мови для дітей. У, у цієї Ренати було, були охоплення сто п'ятдесят, сто п'ятдесят переглядів сторіс. І, як ви бачите, дев'ятсот шістдесят вісім підписників. От, на, на цей момент, коли я зараз знімаю, е, це відео. І вони зробили виручку дев'яносто чотири тисячі гривень на охопленнях сто п'ятдесят в ніші англійської мови для дітей. Тобто, розумієте, тут, е, інші би люди сказали, що тут, блін, тут невозможно, такий чек, і мало, е, аудиторії, да, і ніша така досить не сильно прибуткова на перший погляд. Але от вам прямий приклад, і Рената запускала свій перший потік, тобто у неї раніше до цього не було. Тепер також слухаємо уважно, прям включаємось і, е, дивимось також на цифри. Щоб заробити на охопленнях сто, Першу тисячу доларів вам потрібно продати продукт. Це може бути інтенсив, не знаю, там, введення, курс, наставництво і так далі. Продукт. Наприклад, десять людям за сто доларів, п'ять людям за двісті, двом людям за п'ятсот і одній людині за, за тисячу. І ці чеки є абсолютно нормальними на ринку. Абсолютно. Тобто, ну, я не знаю, можливо, ви бачили, але в нас навіть є люди, які продають там з чеком двадцять тисяч доларів на одній людині. Тобто це абсолютно ок. Основне – це ваші навики і знання, якими ви можете поділитись. І важливо для того, щоб заробляти системно, да, тобто, наприклад, ви там зараз заробите тисячу доларів, потім ви захочете заробити ікс два, там дві тисячі, потім чотири, потім вісім і по накатаній, да? Тобто тут важливо розуміти інструменти і систему, яку ви можете для себе використати. Я ніколи, ніколи не буду вчити, рекомендувати, там ще щось казати, щоб для того, щоб зробити запуск, вам треба просто, там, не знаю, накрутити підписників або просто купити рекламу, і от у вас просто ці люди куплять. Ні, так це не буває уже. Але дивіться, важливо, якщо у вас немає поки знань, які ви можете продати, тобто ви людина, да, от як Каріна, да, наприклад, або яка прийшла і от каже, типу, я хочу стати продюсером, тобто я хочу продюсувати інших клієнтів, типу, немає зараз що, да, продавати на своїй сторінці. Що робити? Тоді ти можеш заробити і без блогу. Я так робила, от тільки що от вам розказувала, коли я була ес ем емщиком і вже запускала. Я заробляла гроші, ну, типу, я не вела свій блог, запускаючи продукти, курси іншим людям, тобто клієнтам, іншим експертам. І взя... я брала за це там на той момент, це було тридцять відсотків, зараз це вже п'ятдесят відсотків. Новачки беруть там, да, у мене в академії там двадцять-тридцять відсотків від продаж, тобто і без вкладень, це дуже важливо. Тобто ви як продюсер, от давайте на самому звичайному прикладі. От ви продюсер, ви хочете заробити гроші без вкладень, тобто, да, ви, ви маєте розуміти, в принципі, як робити запуски, да, пройти якесь навчання, знайти клієнта, і ви можете йому запустити курс, наприклад, по ламінуванню вій. Зробили запуск на сто тисяч гривень, ваші, наприклад, там двадцять-тридцять відсотків. Це двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень ваші за місяць там, чи за е, півтора, як ви будете робити запуск. Які є експерти і де взагалі знайти клієнта? Насправді, знайти клієнта в запусках – це найлегше, що можна зробити, і це говорю не того, що я, знаєте, в цьому вже досить довго, це говорять і мої учні, і мої клієнти, тому що насправді, ну, самі подумайте, насправді людей, які хочуть заробляти гроші, їх просто дуже багато. Ну, всім треба заробляти гроші. А люди, які не просто зроблять візуальчик або просто оформлять сторіс, їх одиниці. Люди, які будуть відповідати за продажі, їх одиниці. Люди, які будуть відповідальними в цьому всьому форматі, їх одиниці. Тому в цілому, які є експерти, їх ви знаєте, що, от, наприклад, ви можете піти до своєї мами, чи до свого друга, чи до свого хлопця, чи до своєї дівчини і сказати, блін, Типу, я хочу робити запуски, там, хто в тебе є з друзів або знайомих. І от, наприклад, моя мама так один раз мені сказала, що в неї є дівчинка-перукар, вона мене ніби з нею звела, ми з нею зустрілись, і так ми запустили. Так само в мене було з досить відомою одною людиною, типу, це прям бізнесмен. Я сказала про це татові, що я хочу саме її особисто запустити. Типу, я знала, що в нього є до цієї людини такі лазейчки, і мене тато звів, якби ми з нею зробили запуск. Так, які є клієнти? Езотерики, це все, що ви знаєте, таро, нумерологи і так далі. Тренера, лікарі, блогери, нутриціологи, психологи, б'юті-мастера, от, ріснички, манікюр, там, не знаю, що вони ще роблять, там перукарі там, і так далі. Нумерологи, це теж до езотериків, коучі, дизайнери, рілсмейкери, криптани, от наші любимі, тобто ай ті, фото, відео і так далі. Це куча просто спеціалістів, яким треба заробляти гроші, ну того, що їм, ну, треба. А як вони можуть заробляти гроші? Це або продавати свої послуги, але це м- менш окупаємо, або продавати продукти. Тобто експертів насправді мільйони в Україні, а продюсерів десятки. Тобто, і ще раз, продажі треба всім, і я надіюсь, що вам зрозуміла моя логіка. Тобто, от тут от огромний шар експертів ваших, там, клієнтів потенційних, яким треба гроші. Тобто за мною слідкує дуже багато таких спеціалістів, дуже багато, яким, ну, напевно, давайте так, дев'яносто п'ять відсотків за мною слідкують саме такі експерти, яким треба продавати свої послуги. І от ви туди, от просто, ну, малесенька-малесенька така частинка, це продюсери, які вміють продавати, а не просто хуйню нести е, своєму клієнту. Тобто ви маєте це розуміти і е, розуміти композицію, так скажемо, в цифрах. Тому що якщо говорити, да, от дуже багато до мене приходять людей, які були, наприклад, ес ем ем-щики, ес ем ем-щиками або там якимись копірайтерами, або сторісмейкерами, і вони казали, типу, мені дуже важко було знайти в цій ніші клієнта. Понятно, що вам було важко знайти в цій ніші клієнта, тому що в цій ніші ес ем ем, наприклад, да, тому що я в ній теж працювала, там, ну, настільки величезна конкуренція, що і саме цікаве, що наші люди, ну, там в Україні, давайте будемо брати Україну, у нас дуже мало людей розуміють, що таке ес ем ем, і можуть оцінювати вас так, як ви хочете, тобто платити вам так, як ви хочете, тому що наші підприємці, ну, більшість думає, що ес ем ем це просто викласти сторіс, а насправді це продажа. І тому понятно, що у нас уже кожен другий ес ем ем-щик, і, типу, зачем вам платити п'ятсот доларів, якщо можна наняти Настіньку якусь або Катіньку, і вона вам зробить за сто доларів. Понятно? Понятно. Продюсери — це трошки інше, взагалі сегмент даже клієнтів, тому що експерти, які приходять до продюсерів, вони розуміють, що продюсер відповідає за продажі. І тому понятно, що ми не можемо йому не платити ніхуя або, знаєте, <laughs> чуть-чуть. Окей, тепер переходимо до питання, як набирати аудиторію, які є варіанти безкоштовного просування, а є платні. Тобто, все, що вам можна далі, ви будете чути про просування взагалі в Інстаграмі, тримайте собі в голові, що є два методи просування – платний і безплатний. Все. Приклади безкоштовного просування. Рілси, TikTok, YouTube, виступи, колаби, взаємний піар. Давайте обговоримо перші три. Рілси, TikTok, YouTube. Я просувала, я просувалась, просувала клієнтів через оці от всі три, давайте, пункти, ну, по сей день, да? На рілсах у мене є клієнт, який набирає сто тридцять чотири тисячі підписників. TikTok я сама набирала аудиторію і мої клієнти. YouTube, я зараз знімаю вам YouTube, він залітає, шорти залітають, вся ця історія залітає, мені приносить аудиторію. Але це той варіант, якщо, дивіться, це підходить для двох, для таких варіантів. Перше, у вас немає реального бюджету. Тобто ви не можете піти включити таргет, або ви не можете піти купити блогера. От ви, або ви не вмієте це робити, це дуже важливо, або ви не вмієте. Тому що якщо у вас є, не знаю, десь тисячу доларів і ви йдете включаєте таргет, не знаючи, як це працює, ви сольєте цей бюджет. Тому краще, ну, типу, йдіть сюди. Або йдіть до спеціалістів. Це методи, які вам не можуть дати ніколи прогнозованих результатів. Ніколи. Ви все, що вам будуть, блядь, ну це прям пиздіти, чесно, от прям пиздіти люди, які розказують, що рілси можна прогнозувати, тіктоки можна прогнозувати. Не можна. Тому що я навіть запускала людей, які, наприклад, продають курс по тіктокам і по рілсам, тобто по цим от коротким відео. І я з ними особисто, коли працювала, я запитувала, це реально чи це нереально. Тобто там, звісно, там є формули, формули залітаючих заголовків, формули залітаючих відео і так далі. Але якщо б так було все легко, ми б вже всі тут були просто селебріті. Але в когось виходить, а в когось не виходить. І на це впливає дуже багато факторів. Тому, коли ви будете сидіти і думати, зараз я засніму десять рілсів і в мене просто я стану селебріті, ні, ви не станете. Далі, четвертий пункт – це виступи. Дуже класна штука, тому що, дивіться, тут ви не наберете багато аудиторії. От коли я, наприклад, виступала в лютому на офлайн в Ужгороді на сто десять людей, на мене підписалось там шістдесят людей, тобто великий, да, как би більше ніж п'ятдесят відсотків, але це мало, да, але з іншого боку, це люди, які до вас уже супер прогріті, вони в мене купляли потім, і цим людям не треба потім доносити цінність, типу вас, вашого продукту, чому саме ви. Тому що вони вже вас послухали в офлайні, їм вже ви сподобались, якщо вони на вас підписалися, і взагалі їм все супер. Далі, колаборація – це там ефіри взаємні, рілси, можливо, ви обмінюєтеся аудиторією, теж супер, я теж робила, класно приходить. І взаємні піари теж класно приходить, але ви маєте розуміти, з ким його робити. Якщо ви Петя і ви продаєте шини на машини, <laughs> шини на машини, то ви не можете сколаборуватися із розряду там дівчинкою, яка робить шугарінг, понімаєте? Ну, ви маєте це розуміти. Ці варіанти, вони мають бути, ну так, але знову ж таки, я вам повторюю, що там немає ніякої конкретики, конкретики, і що зайде, що не зайде. Тобто, можливо, є конкретика там в колабораціях і взаємному піарі, але якщо тільки ви знаєте, до кого піти колаб-, колабуватись і як, як це зробити, яке у вас ТЗ. Далі, платні варіанти – це Мой, да, как би коньок, я на цьому просуваюся, але у мене є клієнти, які, наприклад, платні варіанти взагалі ми не використовуємо. Перше, це реклама блогерів, у експертів там, і так далі. Супер класна робоча штука, але це супер дорого. Тобто, якщо зараз говорити про блогерів, це супер дорогий варіант просування, тому що нормальний блогер з нормальною аудиторією, який вам зробить класну рекламу, і давайте, ну, ви хай купите просто, даже хай в ноль ви окупите, да? Або у вас, наприклад, підписник буде коштувати там один долар, що, ну, типу, слава Богу, що так. Це коштує там дві тисячі доларів, три тисячі доларів, чотири тисячі доларів один блогер. Якщо це нормальна реклама, нормальне Т З і адекватно все подано. Тобто це, ну, не дешево. Платні колаборації. Це з чимось схоже з рекламою блогерів, але колаби ви робите, якщо ви експерт з експертом, і частіше за все це набагато дешевше. І, звичайно, до вас приходить менше аудиторії, але ця аудиторія, вона дуже точкова, вона дуже цільова, і вам буде ок. Тобто, наприклад, я теж так колабувалась, я платила гроші за ефіри, ці, коли ми разом були в ефірах, я платила гроші за різні колаборації, до мене приходила аудиторія, але її не було супер там багато, там, наприклад, двісті-триста людей до вас прийшло, але це супер цільові люди. Далі, таргет. У мене був період, коли я не вимикала таргет протягом восьми місяців, у мене відкручувалось в місяць там тисячу доларів, тисячу триста. Я не виключала, на, на даний момент у мене така, така ж сама зараз система, тобто я його включила з таргетологами і пішла робота. Супер класна історія, але знову ж таки, якщо ви не вмієте це робити, не робіть. Я ненавиджу таргет, я не, не захочу в ньому розібратись, хоч я не знаю, що ви мені скажете. Мені набагато легше заплатити гроші і таргетологам, які мені це все будуть налаштовувати. Але ви маєте розуміти, є одна велика така проблема зараз в ринку – це банерна сліпота. Тобто, якщо раніше люди вашу рекламу бачили і, типу, там все натискали, і все, как би ми йдемо, да, то зараз цих реклам настільки просто багато, щоб для того, щоб на вас не, не то, що навіть підписались чи купили, ми зараз про це не говоримо навіть. Просто, щоб на вас звернули увагу, вам треба зробити просто, знаєте, якийсь то цирк в цьому таргеті, або просто вкладати дуже багато бюджету. Я знаю людей, які просто вкладають піздець скільки грошей, да, їм там приходить підписник за три-чотири долара, но как би вони сказали, ми не будемо танцювати з бубнами. Вот. Але якщо ви хочете таргет, то що це моє бачення, це вже мій досвід в цьому всьому в різних нішах на даний момент, і, і це буде тільки усугублятися. Якщо ви хочете аудиторію, набирайте її сьогодні, тому що підписник ніколи не буде дешевше, ніж сьогодні. Завтра він вже буде дорожче. Працюйте над просуванням, і таргет я люблю, в принципі, це те, що працює без мене, тобто я можу спати і до мене люди приходять, я можу спати і через автоворонку у мене людина може купити, тобто я це люблю.
Далі, круги з експертами, блогерами за подарунок. Я думаю, ви сто відсотків це бачили, але уважно, це не giveaway, типу, знаєте, там під, розігруємо машину, підпишись на всіх моїх друзів. Це give, а є круги, тобто, коли, наприклад, у вас там десять експертів, ви там даруєте iPhone, ви на друг друга підписались, це той же giveaway, але це дуже вузько, це круг з експертами, кожен експерт це виклав, кожен експерт зробив там друг другу рекламу в сторіс, і ви подарували подарунок. Супер працює, класно, але ну, є відписки, ви маєте це розуміти. В цих варіантах, платних варіантах, більш конкретно можна побачити результати і розуміти, що заходить, що не заходить. Тобто, якщо, наприклад, ви знімете Reels топ три способи, як зробити запуск на тисячу гривень, <laughs> да, ну, наприклад. Ніхто вам не дасть гарантію, особливо з таким заголовком, да, що у вас цей Reels залетить, чи тим більше до вас підписаться, чи тим більше у вас щось хтось купить. Ну, взагалі немає гарантії. А якщо ви, наприклад, вмієте і розбираєтесь класно в таргеті, або у вас є таргетологи, і ви вмієте зробити класну, типу, там, рекламу в таргет, макет, або Reels якийсь той запуски, запустити, або ви вмієте круто написати Т З блогерам, тут можна оцифрувати, тому що ви можете конкретно знати, наприклад, яка у вас конверсія або ціна за підписчика в таргеті, або яка ціна за підписчика у блогера і так далі. Вот. Але по факту, для того, щоб зібрати тисячу живих підписників, що б я б робила? Ви прям беріть зараз скрінте, записуйте і е, дивіться. Перше, я би знімала постійно контент в Shorts, YouTube, Reels і TikTok. От я зараз знімаю YouTube, і зараз після цього я йду знімати TikTok. А зараз сьогодні в мене ще виходить Reels, Stories, Shorts в Телеграмі. Тобто, понятно, да? Я везде. Друге, я би робила купу взаємних піарів в колаборації з експертом. Якщо це реально зробити безкоштовно, я би робила безкоштовно. Якщо це реально зробити там платно, або за якийсь там бартер, або за якусь послугу, я би робила це, це так. Тобто, наприклад, напишіть собі в місяць робити хоча б по три колаборації або по три взаємні піари, якщо ви зараз тільки починаєте. Далі. Давала супер класний результат і замість оплати просила б зробити рекламу. Це мій спосіб, і е, насправді я дуже рідко де бачу от такий от пункт, але це моя історія. Коли я починала бути СММщиком, ну я живу в маленькому місті, особливо до війни це взагалі тут не було людей, це типу Ужгород. Е, вот, і в мене не було тоді великого, в мене взагалі не було тоді бюджету на рекламу, я не розуміла, що взагалі що відбувається, як набирати клієнтів, аудиторію. І я, значить, що робила? Я йшла до своїх перших клієнтів, я робила їм результат, я упаковувала їм сторінку, я приводила їм якихось клієнтів, я робила якісь ігри в сторіс, коротше, я це все робила і просила їх, так як у них вже були якісь, да, підписники і так далі, я просила їх замість оплати мені там сто п'ятдесят доларів зробити мені рекламу і порекомендувати мене. І е, через цей взагалі досвід, да, через цей момент, Я набрала перших своїх там класних клієнтів, які мені платили триста доларів. Для мене це був просто космос. І коли в мене там таких клієнтів було чотири, це вже, ну, тисяча двісті доларів, на той момент це були просто бешені гроші. Ну, звісно, мені було класно. І набагато вигідніше мені було тоді взяти саме цей метод реклами, а не подумати про те, що я в моменті зараз не дозароблю сто п'ятдесят доларів. Я думала про те, що, блін, зараз вона мені зробить рекламу, да, моя клієнтка, можливо, відгукнеться, а можливо і не відгукнеться, как би. Немає тут гарантії. Вот, але я це робила, і мені це реально дало результат, і всім, кому я це рекомендую, в них також є результат. Ще раз, то есть для того, щоб набрати аудиторію і монетизувати її, да, тобто заробляти е, з цієї аудиторії, вам треба розуміти, як перше набирається аудиторія, я розібрала зараз пункти. Друге, яка система має бути для того, щоб вам люди платили гроші. Я це все розказую в Академії запусків. Ми стартуємо вже в кінці листопада. Це навчання по запускам для експертів і для тих, хто хоче засвоїти нову професію продюсера і, як я вже розказувала, брати відсотки від продаж у своїх клієнтів. Тобто у вас буде, кому це цікаво, да, у вас анкета передзапису в мене є в шапці профіля мого інстаграма. У вас на, на екрані зараз є ку ар-код на мій інстаграм, ви можете навести цей з камеру телефона, перейти в мій інстаграм і в шапці профіля ссылочка є анкета предзаписі. Або напишіть мені в директ, і я вам все скажу. Ви маєте розуміти, що для того, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році, двадцять шостому році постійно, стабільно набирати аудиторію і саме важливо заробляти, тобто я проти того, щоб вести блог. З блога треба заробляти. Вам треба розуміти, яка у вас стратегія росту, яка у вас система заробітку, і без цього ви нікуди не поїдете. Якщо ви наслухались якихось інфоциган, які вам розказують, що можна ніхуя не робити, запустити якусь автоворонку на божому, знаєте, слові, і просто у вас підписчик буде коштувати нуль цілих п'ять десятих гривень, це неправда. Зараз, на даний момент, конкуренція велика в експертів, банерна сліпота ще більша, і вам треба просто розуміти, як працюється. Как би, вот. І знайте, не, я вас не маю на меті запугати, але якщо ви такі ж раціональні люди, як я, ви можете сісти і порахувати на одній руці, можливо, на двох експертів в любій ніші, в кожній. Хоч це буде проктолог-уролог, хоч це буде, хоч, я не знаю, лікар чи езотерик, в любій ніші ви знайдете один-три експерти, які заробляють. Всі інші не вміють цього зробити. Того не думайте, що зараз уже поздно, зараз якраз нормально, просто треба розуміти, що і як робити. Якщо вам сподобалось це відео, я надію, що вам сподобалось, воно вийшло б майже на півгодини, то відмічайте мене в сторіс, підписуйтесь. Я надію, що вам супер-супер зайшло, супер прям було корисно. Я хочу робити чим побільше таких відео безкоштовних. Всіх вас люблю, обіймаю і чекаю вас в інстаграмі.